Китай у відчаї. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І ось стало відомо, що офіційний візит китайського диктатора Сі Цзіньпіня в США для зустрічі з Джо Байденом очікується п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Але є невеличкий нюанс, і я особисто думаю, що це основа його візиту. Він хоче відвідати вечерю з топ-менеджерами американського бізнесу під час свого візиту до Сан-Франциско. Тобто, офіційна зустріч між президентом США та китайським диктатором – це, можна сказати, десь п'ятдесят відсотків від того, що є основним, а то й, можливо, навіть менше. Тому що, знаєте, там будуть різні обміни своїми поглядами, політичними поглядами, якась, можливо, буде дискусія, тобто будуть обговорювати питання, які їх цікавлять. А що цікавить Китай? По даному повідомленню ми бачимо, їх цікавить економіка. Як дивно виходить, погрожують всьому світу, хочуть анексувати території, які їм не належать, не визнають міжнародних прав, в першу чергу дають дозволи своїм васалам в вигляді Московії починати повномасштабне вторгнення з надією перерозподілити світ та стати багатополярним світом, в якому ця диктаторська деспотична країна Китай має свою велику частку впливу. І потім тероризують самі ж іноземний бізнес, роблять так, щоб вони тікали з країни. І ось результат. В одному з портів дві тисячі, на початку дві тисячі двадцять третього року, а детальніше це було приблизно вісім місяців тому, позбиралися ось такі великі, великі гори контейнерів висотою по шість-сім поверхів. А це означає, що в Китаї в той момент вже справи йшли дуже погано. Це означає, що їхній, що їхня можливість та їхні замовлення були дуже сильно понівечені в порівнянні з тим, що було. Ось як він раніше виглядав, бачите, контейнерів практично нема, тому що вони всі в роботі. А так, їхній експорт, все, їхній експорт практично здувся. І це було, увага, вісім місяців тому назад. І згадаємо, що Китай знову ж таки робив. Дав дозвіл на початок повномасштабної війни Московії. Погрожує всьому світу. Різні мирні плани робилися. І ось, наприклад, в цьому, тільки в цьому порті працювало шістнадцять тисяч водіїв, зареєстрованих водіїв. Зараз залишилося три тисячі. І така ситуація по всім портам Китаю.
Тому що відсутні замовлення. І там гвинтики системи, які працюють в портах, вони кажуть, що за двадцять дев'ять років це перший раз, коли з портом стається таке. За двадцять дев'ять років існування порту це перший раз в історії, коли бачать, ну, практично порт не функціонує. Тобто він збитковий, це ж треба платити кошти, щоб це все обслуговувати, це треба за цим всім дивитися. А коли такі масштаби безробіття в країні, яка всім погрожує та хоче почати також, ну, скажімо так, вона має думку почати військове вторгнення в Тайвань, ось тоді вже гвинтики починають казати, що це таке, чому так коїться, дивно, дійсно дивно, чому ж це так коїться? Ну, це риторичне запитання. І що я вам ще скажу? Що те, що Китай поїхав, диктатор же ж, він же ж гордий, знаєте, така істота горда, це Сі Цзіньпін, ну, взагалі диктатор, горді істоти, що вони будуть їхати, нехай до них їдуть. А тут вони, як кажуть, на ковер приїхали. Тобто, що це означає? Що в них дуже погана ситуація. Наприклад, працівники працювали по дванадцять годин, дванадцять годин відпочивали. Зараз працюють дванадцять годин і відпочивають двадцять чотири години. Це як мінімум означає, що роботи в них стало в два рази менше. І це навіть ті робітники, які залишилися працювати. Ось яка історія в Китаї. І замовлення, які йшли до Америки, зменшилися в колосальну кількість разів. Тобто, по прикладу одного Лос-Анджелесу. З Китаю до Лос-Анджелесу йшло товару на п'ятнадцять тисяч шістсот доларів, а зараз ця цифра впала до однієї тисячі двохсот тридцяти восьми доларів. Тобто експорт Китаю впав в п'ятнадцять разів, навіть трішечки більше, ніж п'ятнадцять разів. Це катастрофа, і це було в них вісім місяців тому назад. І це все дає можливості дуже хороших важелів для Америки, для впливу на Китай. Китай може погрожувати, звісно, також певні важелі мати, але коли в Китаї відсутня економіка і ось-ось може бути масовий бунт, і ця система не буде довго жити, в них єдиний вихід – це звернутися до Америки за допомогою. Ще є один, але дуже-дуже сумнівний вихід – це зробити таку, знаєте, військову авантюру, як люблять думати диктатори, по прикладу, Україна за три дні. Те саме китайці думали зробити з Тайванем, але там вже все, в принципі, готове для того, щоб зробити барикаду Китаю, щоб вони просто не лізли туди і забарикадувати їх від їжі, від поставок, від всього. І ізолювати від світу, і вони просто загнуться під собою. Китай це чудово розуміє. Вони, звісно, можуть наробити біди своїми військовими силами, але це спричинить незворотні процеси в самому Китаї. Там в самому Китаї також Щоб ви знали, Сі Цзіньпін боїться, що його можуть вбити. І це не безпідставне таке побоювання, там це для цього я окреме відео зроблю, там є цікаві такі моменти. Також до цього всього додайте, що вони розуміють, що Америка – це єдина держава в світі, яка хоч щось може для них зробити. Хоча особисто я думаю, що навіть Америка не зможе витягнути економіку Китаю. Вона зможе її продовжити її агонію на там рік, два, можливо, три. Але те, що зараз Китай робить, це єдиний спосіб змінити цю ситуацію, економічну ситуацію, взагалі їхній сенс існування, це стати демократією. Тому що в авторитарному диктаторському режимі відсутній розвиток. Ми бачимо, до чого це призвело. Совок не навчив, ну то Китай буде вчитися наступати на ті граблі повторно, якщо його не вчить те, що навчили совок. Ну, Московію також не навчили, як ми бачимо. І оця вся міць, яка була за останні двадцять років Китаю, зникла буквально за півтора-два роки. Все. А також, щоб ви розуміли, наскільки були в той момент цінні контейнери, коли був пік замовлень з Китаю, це було якраз під час пандемії. Тобто, як сталося? Америка сказала своїм громадянам: сидіть вдома, не виходьте, ми вам будемо платити гроші, щоб ви їх використовували. Використовували для того, щоб підтримати бізнес, щоб бізнес працював. Тому що якщо бізнес не буде працювати, була б ситуація схожа з Китаєм. Але це ж демократія, це розумні люди, там є спеціалісти, спеціалісти в своїх сферах, які знають, що робити. І завдяки цьому, що люди замовляли товари, працював американський бізнес, тобто бізнес США, а вони, в свою чергу, робили багато замовлень з Китаю, і вони отримували хороші прибутки. Ну, пройшла пандемія, да, так, певні були наслідки для їхньої економіки. Але зараз економіка відновлюється, вона починає ставати на свої рейки, і вона почуває себе досить добре. Після того стрес-тесту, який їй влаштував також, по суті, Китай, тому що це з Китаю все пішло. Я думаю, що це вони якісь експерименти робили в своїх лабораторіях, по прикладу совка і сибірської язви. Е, і от що, бачите, робиться. Коли є демократія, свобода вибору, вони знають, що робити. Слухають спеціалістів, а не те, щоб показати своє лице. Ось вам приклад. Тоді, до речі, контейнери. Хто мав контейнери, то вони коштували колосальних коштів. Тоді було навіть вигідніше не, не чекати розвантаження корабля, там м- чекали по три тижні по місяцю, а купити нові контейнери в Китаї. Ось наскільки було тоді вигідно це возити. Але ви бачите, до чого докотився Китай. І ось вам результат диктатора, деспотії та погроз усьому світу. І тепер намагаються повернути бізнес, який вже заснував свої фабрики в інших країнах. Геніально! Просто геніально в лапках. Тому, любі друзі, пам'ятаємо, що ми є вільні та незалежні українці.
Допомагаємо та віримо в Збройні Сили України. І знаємо, що все є та буде Україна. А також це відео є чудовим прикладом того, що навіть самі деспотичні та авторитарні країни падають на коліна перед дійсно сильними державами та демократією.